Можна почути, що Сполучені Штати Америки ставлять таку задачу, щоб війна не вийшла за межі території України. Це астрологічно пов'язано з знаходженням Плутона в Козерогі. Козерог означає тримати в рамках, а Плутон означає війну. Але Плутон виходить із Козерога в Водолій. Це означає, що задача тримати війну в рамках України, вона закінчується. Лев розжимає лапи. Водолій означає відпустити ситуацію, не контролювати, бути від неї відстороненим. Можна спостерігати наступне, що коли Плутон вперше виходив в Водолій на два з половиною місяці, це було навесні дві тисячі двадцять третього року, то, наприклад, Китай почав зустрічатися з Російською Федерацією, тобто вийшло за межі того, що було. На початку війни в знакі зодіака Водолій, який пов'язаний з міжнародною спільнотою, знаходився Сатурн на початку повномасштабного вторгнення. Це проявилось так, що міжнародна спільнота дуже сильно організувалась стосовно війни України. Але навесні двадцять третього року Сатурн вийшов із Водолія, влітку двадцять третього Плутон вийшов із Водолія. І таке враження, що з літа двадцять третього міжнародна спільнота перестала цікавитися війною в Україні. І от зараз знову Плутон входить в Водолій, вже на більш довгий термін, не на два з половиною місяця, а більше ніж на півроку. Це означає, міжнародна спільнота знов буде більш активну участь приймати в темі війни в Україні. Але я прогнозую, сподіваюся, що це буде не військовий вихід за межі України, а сподіваюся, що це буде інформаційний вихід війни за межі України. І от ті лячки, які зараз в Польщі від людей можна почути, в Прибалтиці, що вони бояться, що Російська Федерація на них нападе. Я вважаю, що навряд чи це ймовірно. Чому? Тому що Плутон в Водолії водночас, він виходить з Козерога, а це значить ослабляє вертикально організовані структури, по радянському принципу побудовані в стилі «я начальник, ти дурак», як це організовано в Російській Федерації, ослабляється ця схема. А також Козерог означає ставити цілі, тобто цілі війни стають безсмисленними. І також Плутон в Водолії буде знаходитися проти Лева. Лев означає цар, ну а Плутон означає війну. І якби, ну, війна не підтримує царя, а цар перестає підтримувати війну. Ну, воно м'яко, поступово почне впливати впродовж там року, але тим не менше, тенденція в такий бік. Навпаки, коли була Друга світова війна, то Плутон був навпаки в Леві. І цар, тобто, наприклад, Сталін, і цар, і Гітлер, він, вони були за війну. А <clears throat> далі можна цю, цей кризовий переход порівняти з минулим переходом Плутона в інший знак зодіака. Це було в дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році. Переход Плут-, із, Плутон переходив із Стрільця в Козерог. Наприклад, в Україні тоді зупинилось металургійне виробництво, але потім відновилось. Так само і зараз. На початку може бути якась криза, така світова зараз наприкінці зими, але потім вона стабілізується, коли Плутон вже, ну, стабільніше стане бути в Водолії. Функція Плутона також це чистити багнюку. Тому можна уявити, що є якісь проблеми, які, ну там корупційні, наприклад, проблеми, багнюка в державі, або багнюка в енергетиці людини. От. І Плутон її очищає. Тому, якщо когось зараз, ну, так, напрягає дуже сильно ситуація, то можна енергетично навпаки цю силу е, зірок використати, щоб себе скинути, відмовитись від якоїсь такої психічної багнюки. Знак зодіака Водолій пов'язаний не з принципом я, а більше з принципом ми. Тому люди егоїстичні, які дуже я-я-я, я-я-я, вони теж можуть, ну, кризу відчувати. Перехід іде до принципу ми. Козерог пов'язаний з принципом фортеці, і при Плутоні в Козерогі як облога фортеці, як Російська Федерація облогу України робить. При Плутоні в Водолії ця ідея буде відступати. Е, ускладнюється централізоване управління військом, державою і любою організованою спільнотою, тому що централізм пов'язаний з Левом, а Плутон буде проти Лева. Ну і також Козерог – це такий вертикальний знак зодіака, Плутон з нього виходить. Тому а, в житті простих людей теж щось, що ви контролюєте централізовано, ну, то буде децентралізація при Плутоні в Водолії. Закінчити терпіти – це теж тематика така, і можна уявити себе капітаном футбольної команди, і от як ви будете керувати процесом. Тобто це ж не можна контролювати гравців з м'ячем. Таким чином, я сподіваюся, що прям війни такої не буде, великої при переході Плутона в Водолій, не бачу такого в прогнозах. На жаль, окремі якісь військові конфлікти або інші можливо, хоча є шанси перевести це все в соціальну площину, бо Водолій – це тема соціальної площини. Я дякую вас за увагу і хочу оголосити збір на Зе Се У. В січні раз на місяць ми проводимо. Хто хоче прийняти участь в донатах на Зе Се У, координати в коментарі. На все добре.